Здравствуйте.
Вітаю вас.
С Украины, да вы?
Так, з України.
А, кепка украинская.
Українське виробництво і з українською символікою. Так.
Понятно. А у вас дождь, да, идет на улице, что ли?
Так.
Понятно. Я думал, может быть, это, ну, телевизор, там же вот эти фоны всякие есть разные.
Та ні, ну який телевізор ж.
Ясно. А вы от какого города?
Столиця України, Київ.
А, понятно. По-русски-то разговариваете?
Я розумію, не використовую без потреби.
Или? Понятно, понятно. Че, как у вас там обстановка?
Та нічого, як то кажуть, Богу дякувати і Збройним силам України, які боронять нас від російського окупанта, то тримаємось.
А это вы сами-то были в России, ну, за всю свою жизнь?
Так.
Бывали, да? Ну, в Москве, в Питере, в таких городах.
Ні, от якраз в Пітері не був. В Москві був, в Тюмені був, в Сургуті, в Ноябрську, в Омську, Новосибірську, Єкатеринбурзі, Оренбурзі, Орську,
Мгм. Орел, Урал, в общем, да? Урал, Зауралье.
Сибір, Північ.
Ну-ну.
Так, там був.
А это, ну вот, все-таки я считаю, что Питер красивее, чем Москва. Ну, вот как бы там ни было.
Може бути, мені якось все одно, от відверто кажучи, знаєте.
Вот, ну, как бы тоже вот Киев показывают там, ну, как бы это, ну, ролики тоже красивый город.
Так, Київ одне з найкращих міст в світі.
Ну, не знаю, как бы там тоже бюджет это немалое вложено, наверное.
От. І я от тепер запитання, для чого ви бомбите Київ?
Ой, я не знаю, это политика.
М.
Кто там? Я ж не знаю.
Що політика, ви ж вибирали свого лідера своєї держави. Значить, ви його підтримали.
Честно говоря, я вам признаюсь, я ни разу не голосовал вообще, на выборы не ходил.
Ну, тим більше. Проявляєте байдужість, от тепер з вашої такої байдужості. Воно прийшло до влади і тепер от таке робиться.
Так, ну, а бесполезно, наверное, ходить на выборы, там понятно, кто победит. Ну, в России, а так. То есть вот. Поэтому смысл тратить свое время, ходить на выборы.
Ну, тепер маєте от війну з Україною.
Ну, вроде как бы он сказал, что он уходит, вот последний срок.
Ну і що? Мені що, від того легше стало, чи комусь там вон, зараз Чернігов вон бомблять, Суми.
Да, я думаю, договорятся сейчас в ближайшее время, там Трамп уже всех под это подбивает, там, чтобы побыстрее сели за стол переговоров.
Що, про що, і що думаєте, от навіть от уявімо, так? Завтра все припиняється, так? Все припиняється, от по лінії. Чи навіть Росія забрала свої війська. Ви думаєте, що моє ставлення до вас зміниться, чи українців до росіян зміниться, скільки біди після того, скільки тут наробили біди?
Ну, поймите, ну хотя бы хоть какие-то движения должны быть, а не тотально вот эта война.
Я розумію, ні, я кажу, от уявляємо, завтра все, мир, мир, все, прям все.
Ну, ну,
От.
ну-ну.
І ви що думаєте, кажу, що от як моє ставлення до вас, інших українців, після того, скільки ви тут біди наробили, ми скажемо, все, русские братья навек, там, да? Ви що?
Да нет, ну поймите, там сейчас вот два народа России и Украины, вот, ну, наш народ и ваш народ, они на друг друга озлоблены. И даже вот, ну, война закончится, еще десятки лет будут, ну, очень плохое отношение что с нашей стороны к вам, что с вашей стороны к нам.
А для чого ви нападали на Україну?
Ну,
<coughs>
<clears throat> я не знаю, в чем причина, как бы вот.
Угу.
И как бы, знаете, президент тоже проговаривает, ну вот Путин у нас, первую причину устранить. А что эта первая причина является, я понятия не имею.
Угу. Ну так вийшли б на вулиці, запитали б в нього, для чого ви розв'язали таку страшну біду.
Ну, у нас, к сожалению, нет такой возможности.
Як це нема?
<laughs> Вот так вот.
Ну як це нема? Ви не можете вийти на вулицю? З протестом?
Нет. Ну, вы сядете в тюрьму, если выйдете.
Ну тоді не ображайтесь, знаєте що.
Ну что.
Коли вас будуть, знаєте, прирівнювати до тих самих, скажімо, хто і вчиняв злочини.
Ой, да. А у вас, ну, при Зеленском что, не так, что ли? У вас тоже там оппозиции никакой не было.
В нас є і опозиція, і був Майдан от навіть недавно.
До... Не, я имею в виду до этого, до 22 года там.
По-перше. А
Как бы у Зеленского.
по-друге, Україна на Росію не нападала. Якби ви сиділи б в себе, знаєте, нікуди не лізли, я б казав, робіть, що хочете, мені все одно. А так.
Ну, понятно. Ну, может, все будет нормально, так что нужно хотя бы на лучшее надеяться.
І я дуже сподіваюся, що років 200 нормально не буде з вами. Закрити вас, ізоляція, рівчак з крокодилами, ніколи до України не впускати і взагалі ніяких взаємовідносин з вами не мати.
Ну хорошо, а на что надеются вот ваши вот бывшие депутаты, которые сейчас на нашей стороне, на что они надеются?
Які депутати наші на вашому боці? Ну, переїхали, і такі бувають. Поїхали та поїхали, хай у нас сидять.
Ну, этот,
Я взагалі за. Хоче людина їхати на Росію, будь ласка, зібрав валізи і поїхав. Питань нема. Хай їдуть.
Ну, понятно, никто никого не держит, правильно?
Звісно.
Понятно. Ладно, хорошего вам вечера. До свидания.
Вам не можу того сказати.
Куда едем?
Ой, щось вас зовсім не чути.
Еще раз, пожалуйста.
А, вот, тепер звук появився, звуку не було. Вітаю вас.
Да, здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Я с России.
А місто яке?
Еще раз.
Яке місто? Місто як називається, де ви знаходитесь?
А, місто. Воронеж.
Воронеж. На які теми тут спілкуєтесь в чат-рулетці?
Да так просто зашел посмотреть на людей, себя показать.
Угу. А Україну для чого включили?
Украину? Но мне уже седьмой десяток. Посмотреть людей, послушать, как они нападают, не психуют там или еще что-то.
Та що психувати? Ні. Окупанта треба, знаєте що, як з гітлерівцями свого часу робили, так треба тепер з росіянцями вчиняти так само. Бо на сьогоднішній день це ті самі гітлерівці.
Ну, ты не прав.
Ну як я, не маю рації.
Братух, я...
Ні-ні, не братуха, навіть близько ні.
Послушай секунду, послушай, ты не отнекивайся.
Угу.
Пройдет год, два, три, война закончится, поверь.
Звісно, закінчиться, питань нема.
Ну, она закончится.
Угу.
И как бы то ни было, мы все равно побратаемся.
Да хай Бог милує. Я ще, знаєш, я своїм дітям, Бог дасть, будуть онуки, правнуки, я їм буду розказувати, що то таке Росія.
Ну, хай Бог.
І що ми тут переживаємо зараз.
Нет, это...
І що таке росіянці.
Нет.
Угу.
Это твое право, конечно, рассказывать.
Звісно. Розкажу все, як нападали неодноразово, починаючи з 91-го року, як були харчові, газові війни, а потім як було вторгнення в 14-му році, як бомбили дитячі лікарні, як руйнували житлові будинки, обстрілювали по дитячих садочках.
Нет, подожди, подожди, подожди секунду. Хорошо.
Що?
Ну, ладно, мы-то и плохие, это самое, а вы-то хорошие, что ли?
На відміну від вас, ми на вас не нападали.
Ну, как это не нападали?
Ну так.
Давай вспомним Одессу.
Давай згадаємо Одесу. Що в Одесі було?
Ну, Дом профсоюзов хотя бы.
Це Одеса яким чином відноситься до Російської Федерації?
Ну, как, там же русские люди были.
Я питаю, яким чином відноситься Одеса до Російської Федерації?
Я еще раз говорю, там русские люди были.
Яким? Там був хоч один громадянин Російської Федерації?
І що він робив там зі зброєю в руках?
Вы их пожгли.
Я кажу, яким чином це стосується Російської Федерації, що відбувається всередині України?
А вы думаете, если они живут на вашей Украине, значит, их можно...
Ні, не можна. Але це все одно це внутрішня справа України. Чому згадали про Одесу, не згадали, як ще почали в 2003 році спроба захоплення острова Тузла. В 2014 в лютому захоплення Крима. В квітні захоплення Донецька і Луганська. Міста Славянськ.
Во-первых, давай правде смотреть в глаза.
Давай.
Давай, ты же взрослый дядечка, правильно? Ты же не пацан летний.
Саме так.
В Крыму был хотя бы один выстрел?
Так.
Ну, там воевали, нет?
Звісно.
Честно. Честно.
Звісно було. А як назвати, коли Збройні сили однієї держави, наприклад, захоплюють військовий аеродром, блокують військові частини.
Нет, браток.
Ні, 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 ніякий не браток, не лізь в родичі.
Давай так, давай так.
Захоплюють військові кораблі. Що так?
Я задал тебе вот прямой вопрос.
Так я тобі відповідаю, що це була агресія Російської Федерації по відношенню до держави Україна.
Там стреляли. Люди проголосовали за Российскую Федерацию, они пришли.
Ніхто там не голосував.
Ну, а это не то.
Ну так. Ну, то отак.
Ну,
Отак.
ты там был?
Так.
Ну, так, ну, а так.
Звісно, отак.
Ну, если ты в Киеве живешь, и ты говоришь сейчас про это.
І що, що я в Києві живу? Це територія України.
Ну, понятно, что территория Украины, я же тебе ничего не говорю.
Так.
Я тебе скажу, ты там был в Крыму, то, что ты видел по телевизору.
До чого там моя присутність в Криму? Це територія України.
Послушай, я сейчас могу тебе сказать, что 1,5 миллиона украинцев погибло.
Скажи.
Ты же не поверишь?
Звісно, що ні.
Вот. Ты же не поверишь.
Хіба ти надасиш якісь документальні факти підтверджуючі? Давай. Підтверджуй свої слова.
А я тебе еще раз говорю, 1,5 миллиона тысяч, 1 400 000.
Будь ласка, на які дані якої організації ти опираєшся?
А в ваших новостях говорят всего 200 тысяч.
Я кажу, на які дані ти опираєшся? Де ти прочитав, знав про цю цифру?
Новостя.
В яких?
Я их... Послушай, братан,
Угу. Не братан. Не матюкайся.
я тебе не брат. Ладно, я не брат тебе, не это самое, я тебе скажу. Вот на данный момент я нахожусь дома.
Угу. Так.
Послушай, вот, все, вот я тебе...
І що з того? Оце б ти мене здивував, що ти вдома знаходишся. Я теж вдома знаходжусь, і що?
Нет, ну шо, ты же не дал сказать, а уже шо.
Не матюкайся.
У меня 3 недели отпуска. Я буквально неделю тому назад вернулся оттуда.
Де звідки ти повернувся?
Да, я тебе еще раз говорю, из-под Курска.
Ну і що?
Вот.
Я вижу и знаю, мы вас убиваем.
А для чого ви нас вбиваєте?
Мы вас убиваем, да?
А для чого? Для чого це робиться?
Ну, охота нам.
Ну, я ж кажу, що, бачиш, я ж казав, що ви гітлерівці.
Ну, вот вы,
От і все. Ти сам підтвердив свої слова.
ну, пусть будет.
Тебе звук квакає.
Пусть будем. Вот.
Ну,
Ну, понятно, что звук, да, знаете,
да не матюкайся, ну ти слухай.
ну, вот мы убивали вас и будем убивать.
Ну бачиш, що треба довести, а то починається там. Щось там сталося там. Ви такі от кровожерливі гітлерівці.
Я там матюкаюсь не на тебя, а просто разговору.
Да я розумію, що в тебе погана освіта, в тебе дуже слабенький словниковий запас. Тому ти й матюкаєшся, бо ти не можеш висловити свою думку.
Ладно. Слушай, я вроде хотел с тобой по-нормальному, но видно,
Як казав Степан Андрійович Бандера, з вами не можна. З вами має тривати розмова не довше за кулеметну чергу.
вот. Я половину, честно сказать, в разговоре в нашем тебя не понимаю.
Це твої проблеми.
Нет, это не мои проблемы. Просто я не понимаю.
Проблеми холопа пана не хвилюють. Іди вчись.
Знаешь, это
<laughs> Все, я зрозумів, далі ти підгоріло, пішло вже на образи. Курс руського воєнного корабля знаєш? Пшла вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
И я вас.
Я з України, з Києва, ви звідки?
С Курска.
Угу. І про що зайшли поговорити сюди до чат-рулетки?
А вы откуда?
Я ж сказав, що я з Києва.
Ну, что там в Киеве говорят на украинском языке?
Та ти що? Бінго, як ти вгадав, як ти здогадався? Що в Україні, в столиці України розмовляють українською мовою.
Да ну,
Не може бути такого.
да ну ты что? Сколько раз ездил, ни разу не слышал, что там.
Я не знаю, куди ти там їздив і що ти, де ти був.
Мгм.
Так.
Так про що за що поговорити?
Ради, ради бога. Про что спросишь, того и скажу.
Та звісно. Та ж звісно ж. А ти прям з самого Курська?
Нет.
Ні? А звідки?
120 километров.
В який бік? В бік України?
От Украины 90.
Ага. Ну, трошки були не звільнили. Ну, таке, допрацюємо.
Чего трошки?
Нічого, нічого. Ну і що там зараз, як там на Курську? Все добре, все гаразд?
Да все нормально.
Це чудово. Як думаєш, для чого Росія нападала на Україну?
Да хрен его знает. Не надо было тыкать палкой, никто бы не напал.
А, ну так, в гівно так. Я тут теж з тобою погоджусь.
Я так думаю.
В гівно не треба тикати палкою, ну.
Ну да, я думаю так, да.
Бо потім так смердить, що просто хай Бог милує.
Ну да.
Да. Ну і як тобі від Києва за 3 дні до того, що зараз Курськ, прильоти повним ходом?
А чего там за 3 дня там?
Київ хотіли взяти за 3 дні.
А, за 3 дня? А вы хотели, чтобы за 3 дня взяли Киев?
Угу. Ні, ми взагалі хотіли, щоб ви сюди ніколи не приходили, забули дорогу до України.
Ну просто я так знаю, что мы дошли до Киева за 1,5 дня,
Ага.
а потом вы как-то вот
Ага.
до тех пор, пока не приехал к вам этот самый
Ага.
Джонсон.
Ага.
<laughs>
Ага. І того ви тікали, так, зі своїми портками смердючими.
Нет, ну нет, ну как бы по нашим договоренностям мы просто отошли.
По яким домовленостям?
Ну а теперь все наоборот.
По яким домовленостям?
Я говорю, теперь все наоборот.
По яким, ти сказав, по якимось домовленостям? По яким?
Чего там у вас?
По яким домовленостям ви відійшли?
По каким договоренностям?
Так.
А, так это по этим, как они называются у нас, стамбульские, помнишь?
А можеш показати? Ні, не пам'ятаю. Покажи, будь ласка, мені їх.
Не, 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 ты сам посмотри.
Ні, покажи мені, де там підписи стоять, про що домовились.
Показывать ничего не буду, я ж тебе, ёпта, что ты, холоп.
Да, бо ти балабол, бо їх і в природі не існує, ніяких там стамбульських домовленостей.
Нет,
Чого ти розмотюкалися? Ні, так а чого я маю слухати матюки?
не, не, ты сразу не выключайся.
От. Ти, якщо доводиш якісь аргументи, будь ласка, це і доводь їх.
Зачем ты сразу? Почитай. Так почитай, чего ты? Почитай. Так, будь ласка, почитай.
Що почитати? Що, куди, на який сайт зайти, де знайти, де вони?
Ну, договоренности, договоренности. Подожди, подожди.
Хто їх підписав?
Ты сейчас стамбульские договоренности почитай.
Хто їх підписав?
Так ваш президент и подписал.
Хто підписав?
Так ваш президент.
Будь ласка, покажи мені документ з підписом нашого президента.
Так почитай ты, господи.
Я зрозумів. Ніхто нічого не підписав. Наваляли вам, давали вам з мокрою тряпкою по вашим підібрали свої лапки і потікали б. То саме буде, будемо звільняти Курск. Пішла вон.
Добрый вечер.
Вітаю вас.
Вы с Украины, да?
Так, я з України.
Я с Минска, до Беларуси.
Чудово. І про що розмовляєте тут чатрулець з українцями?
Перед вами разговаривал со Львова парень был.
Дуже цікаво.
Со Львова. Он категорически сказал, я по-русски буду говорить.
Хай собі говорить.
Чому?
Хто як хоче, той так і говорить. Ми вільна країна.
Ну, это понятно, да.
Ну.
Вы с какого города?
Столиця України.
Киев?
Так.
Я в армии служил, сам, Бровары.
Чудове містечко під Києвом, так.
Вернее, не Бровары, там Семиполки, если вы знаете.
Знаємо, звісно.
Там, где воинские части были.
І тут багато було.
Да.
Так і про що ви тут чатрулетці говорите?
По-разному. Про русских, про белорусов.
Угу.
Как отошли к белорусам, кстати, вот как вы относитесь к белорусам?
Ніяк.
Не к власти, а к белорусам, не к власти. Я спрашиваю не к этому.
А хто їх вибирав?
А кто их выбирал? А кто в 2020 году вышел на площадь? Кто?
Так, і чим закінчилось? Чому не відстояли?
Нет, вопрос другой. Чем закончилось, это другой вопрос. А
Ні, тим самим. А після того, після 20-го року, коли там в 24-му, чи коли, чи в 25-му у вас ще одні вибори були?
чем?
І хто його вибрав?
Нет. Вы же не глупый человек, понимаете, кто их выбирал, никто не выбирал.
Ну як хто? Громадяни Білорусі йшли, бюлетень ставили галочку, кидали в урну.
Ой, боже, ладно, я не буду комментировать просто. Если вы не понимаете, бессмысленно говорить.
А хто несе відповідальність за те, що відбувається в вашій країні? Громадяни країни.
Хорошо, а кто отвечает за то, что происходит в Украине? Зеленский?
В частності, так, і Зеленський теж.
Да?
Угу.
Кто же на перевыборы говорил, я стану на колено перед Путиным, чтобы не было войны. Вы помните его лозунг его?
Це було не перед виборами, не треба брехати, ви помиляєтесь. Це було у 2014 році, коли він ще не був президентом, навіть не думав, певно, що буде президентом.
Я не могу.
І коли тільки-тільки почалась оце от кримська кампанія по захопленню Крима почалась росіянами, так, він казав.
Не, ну он говорил такой? Нет.
Ну, та було, ні, та було.
Ну, был такой, правильно, да? Так а что он не стал на колено перед Путиным?
Ну, він сказав не перед Путіним, він сказав там лисим.
Нет, он сказал перед Путиным.
Ні. Можете передивитись ще раз.
Ну, примерно то же самое, но как?
Не матюкайтесь. Ну і що до чого тут це зараз?
Нет, извините,
До чого згадали зараз Зеленського і це його вислів?
нет, я за Украину просто. Вот есть нюанс, 20 Арестовича, ебанатики.
Чого матюкаєтесь?
Пушкин тоже ругался.
Ну і що, ви не Пушкін.
Ругались.
Ні, я не хочу матюки слухати, от відверто кажу.
Я просто.
Я би з вами поговорив би, але матюки я слухати не хочу.
Ну ладно, я не буду больше. Окей, я больше не буду. Посмотрите, ну, Арестович ваш был. Вы Арестовича знаете, да?
Ну, знаю, що такий був, ну був і що.
Доктор, доктор, который лечил нацию. В итоге что он? Ну, я ругаюсь. Не просто эмоции закрылся. Гордон. Дмитрий Гордон.
Ну, він журналіст, робота в нього така, хайп ловити. Хто інакше, хто його буде читати чи дивитися, якщо він не буде несенітниці всякі нести?
Ладно, хорошо, ну ладно, хорошо. Вы же не хотите реальность встретить, суровую реальность. Давайте жить в иллюзиях, хорошо. Гордон такой, который продавал эти
Ну, пірамідки продавав. Ну, то, якщо у вас освіта погана, то ви будете купувати пірамідки.
пирамидки. Ну так что? И он сейчас лидер мнения, да?
Ну що? Що він зараз?
Он лидер мнения Украины.
І хто вам таке сказав?
Что?
Хто вам таке сказав?
Ну, так же и есть, господи.
Що є, та що так є? На чому базуються ваші оці звинувачення?
Не звинашивание, а реальность суровая.
Ну, така, яка реальність? Ну на чому базується вона?
Ну, он лидер мнения украинский сейчас, бля, посмотрите у него подписчиков.
Хто вам таку сказав несенітницю?
Ой, вы если будете все отрицать, смысла нет дальше говорить. Все.
Я питаю, хто сказав вам цю несенітницю? Звідки ви взяли цю інформацію?
Я не взял информацию, я анализирую и делаю выводы сам.
З яких джерел ви отримуєте інформацію, що зробили от такий висновок?
Мне нет.
Що ви проаналізували?
Ладно, я понимаю.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.